Ви знаєте, що я думаю про вибори? Колись Януковича народ не вибирав, підіграли виборам. І я думаю, що і зараз на вибори президенти мали тільки ті заявляти, які мали по 2,5 мільйони. Але дуже гарно відповідав на цей випадок наш 95-й квартал. Хай вчитель попробує не їсти, не пити на протязі 40 років, і тоді збере тих 2,5 мільйони гривень, щоб тільки подати свою кандидатуру на вибори. То хто ж у нас знову йде на вибори? Майданівці, які загинули? Ні. Люди, які хочуть чистоти, віри, сподівань, щоб не страждали наші ми, пенсіонери, наші діти, наші внуки. На вибори йдуть заможні люди. Я вірю трошки в нашого Гриценка, вірю в Ольгу Богомолець, вірю Ляшку, вірю Катеринчуку. Но ні в якому разі я не вірю Порошенку, я не вірю Юлі, я не вірю Бондаренку. І ось скажіть, навіщо Україні тих 450 депутатів? Навіщо? Ляшко давно піднімав це питання. Скажіть, навіщо Україні захист депутатів, що вони чим більш могли, тим більше грабили? Чи діляться вони з народом, взявши весь добробут нашого народу? Чи діляться вони з ним? Ні. То які вони можуть бути кандидати в президенти, коли при Януковичу дуже вільно користувався всім наш кандидат «Шоколадний король»?
Знайшли, відео відвезли,
Як може бути по Верховній Раді ходити депутат, який піднімає всю Луганщину, щоб зберегти свої мільярди? Як може виступати той же Ахметов по телебаченню і говорити, що треба мирно, значить українці мирно, а росіяни і всі найманці повинні вбивати, викрадати, знищувати наш народ, наших людей, наших патріотів, які за копійки.
Красиво як.
Чому піднявся Крим? Незадоволений був не моральним відношенням, не фінансовим. Людина з вищою освітою отримала 1000 гривень пенсії. І коли Росія пообіцяла їй пенсію таку, як в Росії, то люди захотіли хоч трошечки, кроме хліба, ще й масло намастити. Я за народ боюсь, що і зараз у нас будуть ті ж самі вибори, які були при Януковичу, що так само будуть підбивати, да, якщо Путін нам дасть. Але я боюсь, що та Верховна Рада, яка зараз у складі, вона просто здасть Путіну наші вибори. І так само мовчки, як здали Як здали наш Крим, так будуть і схід здавати. Ласий дуже шматок Одеси. Але що таке місто Одеса і Одеська область? Це люди, які там проживають різноманітних національностей. Болгари, гагаузи, турки, молдавані, цигані, українці, росіяни. Ніхто ні з ким не воював. Село, ось тобі Володимирівка, а тут Іванівка, ось тобі Петрівка тут поруч, ось тобі Долінськ, колись був Валігоцлево. Молдавське, українське, російське, українське село дружили, весіля разом гуляли, молдавські пісні любили, дуже любили колектив «Жок». І що на сьогоднішній день Одещина теж стає російською. І мовчки здасться Верховна Рада, яка не здатна керувати нічим абсолютно. Я пенсіонерка, я переживаю за свою країну, за свій край. Я могла б давно звідси поїхати, але я не можу, бо я українка. Я народилась в неї, я тут і помру українкою. Я зараз копаю 40 сотих городу, щоб якось вижити. І вони оце нам хочуть зробити з Донбаса що? Російську державу во главі з Ахметовим, підпільним Ахметовим, будуть керувати ті, що від суду повтікали. І зробити нам ігрове поле Крим зробити нам тим Лас-Вегасом. Для чого? Навіщо? І забрати ті ділянки, які є в корінних кримчан? Да доки вони ті флаги свої будуть вішати, доки Путін ні Бога не боїться, а нічого в світі, невже на нього нема кари небесної за все, що він творить? Давно говорили наші люди. І наші люди знають історію, знають українці, що Київська Русь, і з Київської Русі пішло поселення Європи і інших країн. І що, як той же 95-й квартал сказав, я матір твоя, Київська Русь, а ти моя донька, то ти зі мною угоди складаєш? Росіяни, озброєні військам, вивчені, ідуть в Україну, організовують сепаратизм і відвоюють у нас, знешкоджуючи наших людей, наших земляків, українців, патріотичних, за копійки патріотичних. Не так, як не за такі гроші, які Путін платить своїм особливим військам, які вводять в нашу країну сепаратизм. До яких пір ми це будемо терпіти? Доки та Верховна Рада буде спати по вихідним, а там будуть вбивати людей. Якщо Верховна Рада, да ще з помічниками, да ще з депутатами, доки терпіти це все? Доки це все терпіти? І чому їх аж 450?
На що в Україні 450 депутатів? І коло тих депутатів іще по 3-5 помічників. І всіх на гуду, і всім дай кошти, і охорона, і машини, і все на світі.
І охорона.
Я дуже боюсь, що так само, як і вибрали, мов би вибрали Януковича, а підтасували на самому ділі вибори, так само будуть вибирати зараз королівських магнатів, шоколадних магнатів, будуть вибирати Юлію і всіх остальних. А де ж там молодь, яка розуміє про енергетику Тесля, яку можна ввести в Україну і ні від кого не залежати, не від нафти, не від газу, а жити собі припіваючи, є енергетика сонця, і ми б жили би, бо ми набагато розвинутіші, тому що у нас покоління набагато древніше, ніж якоїсь іншої країни. І це ж можна зрозуміти це все. А Путіну дуже боязно на самому ділі, що в Україні піднявся люд, щоб поборотися із тією несправедливістю, і з тими магнатами, які просто знищують український народ, володіють нашим добром, яке нажите на протязі всього життя моїх пращурів, мене знищують, все підгребли під себе і знищують молодь. Знищують. І слава Богу, що в нашій країні знайшлась та сила, що вийшла на Майдан молоді. Знайшлась та сила молоді, яка зараз бореться за вільну Україну, незалежну Україну і вірить в себе. І дай Боже їм помочі у цей святий праздник, сьогодні третій день, щоб вони побороли це все, надія тільки на них. Що вони, можливо, їхні діти будуть жити в вільній, славній Україні. Ні. Дуже багато було, хоч говорять, що то неправда, але багато було і правди про Майдан, про лідерів Майдану так званих. Так що я вірю тільки ось тих людей, які дійсно повели себе нормально. Ляшко, який запропонував Верховній Раді, давайте ми свої кошти, свою зарплатню віддамо армії. Так ніж на людей знову за шморг одягають. І знову люди це на свої плечі одягають. Ось така в мене думка. Цим я болію і цим я живу. Дуже не хочеться бачити знову Україну на колінах. Дуже хочеться волі, свободи, перемозі науки, дійсній науки, дійсним нашим, самий найтрудолюбивіший народ – це український, це признано всіма країнами. І зараз всі країни моляться за нас і боліють за нас, щоб ми перемогли. Але щоб перемогли не сепаратисти, а щоб перемогла Україна, її розум, її воля, її
Так.
І українська козача порода.